З нагоди 27-ї річниці виведення військ з Афганістану громадськість та гості Миргорода зібралися на мітинг у сквері Слави. До чергової пам'ятної дати у місті оновили пам'ятний знак воїнам-афганцям. Відтепер там встановлено скульптурну композицію, яка відтворює фрагменти бойових дій в Афганістані. Ініціювала виготовлення та встановлення у сквері Слави пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам Миргородська спілка ветеранів Афганістану.
Воїни-афганці, я думаю, що всіх наших територіальних одиниць заслуговують на те, щоб в першу чергу увіковічнити їхній подвиг, пам'ять про загиблих і щоб це було місце для того, щоб тут завжди збирались і воїни-афганці, і громадськість міста.
З коштами на пам'ятник допомагали і звичайні миргородці, і підприємці, і народні депутати.
У Миргороді налічується в Миргородському районі більше 300 воїнів-інтернаціоналістів. Відкриваючи цей пам'ятник, ми віддаємо шану тим, хто не повернувся додому, хто загинув. Але це все рівно наша історія, і це можливість передати шану і можливість передати цю історію майбутньому поколінню.
Загальна вартість проєкту понад 400 тисяч гривень. 200 виділили з міського бюджету, решту назбирали активісти міської організації ветеранів.
Це народне будівництво, яке об'єднало всіх у патріотичному бажанні увіковічити пам'ять про трагічну сторінку нашої держави.
З нагоди чергової річниці виведення військ з Афганістану членам міської спілки було вручено подяки Миргородської міської ради, відзнаки та медалі Полтавської обласної організації ветеранів війни в Афганістані. Відзнаки отримали і розробники оновленої композиції – архітектор Віктор Чопенко, скульптор Микола Цись, проектанти та підрядники капітальних робіт. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в Афганістані та тих, хто пішов з життя у мирний час. Після урочистого відкриття скульптурної композиції відбулося її освячення.